сто найпоживніших продуктів у світі, і сало входить у десятку. Всім вітання! Вчені проаналізували понад тисячу харчових продуктів і оцінили їхні поживні та корисні для організму людини властивості. Дещо в цьому списку здивувало навіть самих дослідників. Уявіть собі ідеальний продукт. Такий, що містить не менше і не більше поживних речовин, щоби задовільнити щоденну потребу організму. Якби така їжа існувала, можна було б спокійно їсти тільки її, не хвилюючись про збалансоване харчування, але у природі її немає. Проте є багато продуктів з високою поживною цінністю. Якщо скласти з них добре збалансовану дієту, ми зможемо забезпечити організм усіма необхідними елементами. Вчені вивчили понад тисячу харчових продуктів і призначили кожному з них індекс поживності. Що вище індекс, то більше цей продукт відповідає щоденним потребам організму в тому чи іншому елементі. У цьому відео ми знайомимо вас з самими поживними з них, і на першому місці це мигдаль, який багатий ненасиченими жирними кислотами і запобігає серцево-судинним захворюванням та діабету. Далі океанський окунь – атлантичний глибоководний вид риби, який містить багато білка і мало насичених жирів. Камбала або палтус зазвичай не містить ртуті і є відмінним джерелом вітаміну бе один. На п'ятому місці насіння чіа. Це крихітне чорне насіння містить велику кількість харчових волокон, білка, лінолевої кислоти, фенольної кислоти і вітамінів. Наступне йде гарбузове насіння. Насіння різних видів гарбузів є одним з найбагатших рослинних джерел заліза і марганцю. І на восьмому місці сало. Це гарне джерело вітамінів і мінералів. Сало є більш ненасиченим і корисним, ніж баранячий або яловичий жир. Далі листя буряка, яке містить багато кальцію, залізу, вітаміну К і групи Б. Наступне сушена петрушка, її використовують як прянощі. Вона має високий вміст бору, фтору, кальцію, необхідних для здорових кісток і зубів. Далі висушена селера, її теж використовують як приправу. Вона є важливим джерелом вітамінів, мінералів і амінокислот. На чотирнадцятому місці апетитні цитрусові фрукти, а саме мандарин. Він містить багато цукру і каротиноїду криптоксантину, що є попередником вітаміну А. Наступний зелений горошок, який містить багато фосфору, магнію, заліза, цинку, міді та харчових волокон. Далі зелена цибуля, вона містить багато міді, фосфору та магнію. Одне з найбагатших джерел вітаміну К. Далі червона капуста, тихоокеанська тріска, рожевий грейпфрут, заморожений шпінат, мелений перець чилі, базилік та багато інших продуктів. Але ті, що ми перерахували, є основними і найбільш поживними та доступними для нашого регіону. Тож включайте їх у свій раціон для покращення вашого травлення, мікробіому та самопочуття загалом.